Карна хатка у курчатка. У маленького курчатка біля кладки біла хатка. А від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. Із розчинених воріт вируша курчатко в світ. Йде, а сонечко згори заглядає у двори, Розсипає по лушку квіти в жовтому пилку. От якби зітха курчатко, колір цей мені у хатко. А Стежиночка вінка далі й далі утіка. Між зененою травою, між пахучою густою. От якби зітха курчатко. Колір цей мені у хатко. Тут Стежиночка мала, до струмочка привела, А в струмочку небо синє, в кожний світиться краплині. От якби, зітха курчатку, колір цей мені у хатку. Ось нарешті і лісок. І зозулин голосок на галявці на осоні спілі ягоди червоні. От якби зітха курчатко, Колір цей мені у хатку. Так ішло воно дивилось, доки добре натомилось. Через поле, через сад повернулося назад. А як сонечко зайшло, спати в ліжечко лягло. Тук прокинулось курчатко. Вийшло. Ах, оце так хатка. Засміялося, чудова, вже не біла, кольорова.